Добрий день! Сьогодні на об'єкті закінчили монтаж теплої підлоги німецької системи Кантерм з 10-літньою гарантією. Дом повністю зроблений в системі теплої підлога без радіаторів взагалі. Ми можемо обійтись без радіаторів за счет того, що ми робимо граничні зони. Наприклад, як в кімнаті в нас йде наружні стіни та вікно, щоб в нас вікно не запотівало, зроблена гранична зона, яка буде створювати тепловий поток та отаплювати вікно. І вже переходить в кімнату з стандартним шагом укладки труби 15 см. Також зроблений санузел. Теж зроблено повністю на всю площу. Немає відступів ні під душ, ні під ванну. Тільки один відступ під унітаз. Це робиться для того, щоб в санузлі не було грибка. Також зробили розводку труб, вони всі укладаються під теплу підлогу. І виходи каналізації, яка уходить вниз. Там будуть далі лежаки та топкова. Це в нас кладовка. Тут теж зроблено все в теплій підлозі. Тут у нас буде розташовуватися розподілювач для першого поверху, тобто можна буде відрегулювати будь-який контур і встановити температуру, яка вам потрібна. Також зробили магістралі на другий поверх. Він вже залитий, ми вам його покажемо пізніше. Зробили стояк каналізації, тобто зроблена вода, опалення, і вода обов'язково з рециркуляцією. Того що якщо в нас не буде рециркуляції в домі, з топкової ми будемо чекати гарячу воду близько 3-4 хвилин. А коли в нас є рециркуляція, у вас є гаряча вода в крані, тільки відкрили кран і вже йде гаряча вода. І так само в залі зроблена тепла підлога з граничною зоною. Бачите, скільки вікон, і це все нам не потрібні радіатори, щоб ці вікна не запотівали. Це все робиться з розрахунку граничних зон, які робляться. Тому весь дім, будь-який об'єкт ми можемо реалізувати в низькотемпературній та комфортній системі, як тепла підлога. Також на кухні зроблені виходи під мойку та посудомойку. На наступному етапі будуть встановлюватися на ці міста гнізда для крану, куди вже буде підключатися самі шланги. І теж під вікнами зроблена Тепла підлога з граничною зоною, що перекриє теплову завісу, щоб не було запотівання. І зараз ми вам покажемо другий поверх. Паузу нажми, пожалуйста. І ось ми на другому поверсі. Тут ми робили теплу підлогу раніше, вона вже залита вся, але теж весь поверх зроблений в теплій підлозі. Так само розподілювач у нас буде для другого поверху. Другий поверх регулюється окремо. Зробили розводку води. Тобто, чого кажуть, що треба зробити спочатку воду, потім теплу підлогу, бо все, як ви бачите, лягло в стяжку і вже виходи всі готові, залишилось тільки підключити гнізда. <clears throat> Також зробили виходи каналізації по ці прибори, все укладено, а також зробили виход каналізації під кондиціонер. Тобто, щоб не було такого, що з кондиціонера капає на вулицю, воно буде стікати в каналізацію, як і має бути. Тобто, коли робиться квартира в теплій підлозі, коли вона залита, вже нічого немає, ніяких не радіаторів, нічого. Все уложено і все зроблено. Звертайтеся до нашої компанії, ми зробимо вам ремонт в найкращому вигляді. Наш Strojmontag Aliance.